Привіт! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Сьогодні у нас більш спокійна, повільна йога. Ми потягнемось, заспокоїмось, уповільнимось. Практика ідеально підійде на вечір, але якщо у вас є таке бажання, її можна виконувати і в іншу частину дня. По бажанню ви також можете приготувати собі невеличку подушку або, можливо, йога-блок, що завгодно, на що ви можете сісти, або ми будемо нахилятися вперед, і так буде трошки легше, якщо у вас є тенденція до того, щоб скруглятися і падати назад. Тож, давайте починати. Ми почнемо положення сидячи. Знову ж таки, по бажанню можна сісти на подушку. Сідаємо зі схрещеними ножками, витягаємось за маківкою, прикриваємо очі, робимо вдих, видих, вдих і видих, вдих і видих. Відпускаємо всі зайві думки, налаштовуємось на практику. Спокійне, глибоке дихання. І ще вдих. І видих. Очі відкриваємо, витягаємось вгору за руками, вдих. З видихом нахиляємось в праву сторону. І міняємо вдих вгору, видих вліво. І продовжуємо в ритмі вашого дихання. Приємні, м'які рухи, м'яке витяжіння. І закінчили, повертаємось в центр. І далі кругові рухи тулубом, грудною кліткою. Ми штовхаємо грудну клітку вперед, вдих. І далі подаємо тулуб вправо, назад скругляючись, вліво і вперед розкрилися. І так декілька разів. Також синхронізуємо рухи з диханням. Видих, скругляємось. Видих, розкриваємось. І ми міняємо сторону. Тепер тулуб вліво, назад, вправо і вперед.
І ще один раз. І закінчили. Далі ми переходимо в позицію дитини. Розставте коліна в сторону, носочки поруч, опускаємось вниз і розслабляємось, але продовжуємо витягатися вперед, можна навіть пальчиками поперебирати трохи по килимку вперед. Добре витягнутись. Сідниці тягнемо назад до п'ят. Глибоке дихання. Направляйте вдихи в зону між лопаток. Розширяйте цю зону. Добре. І ми робимо вдих і наче винирюємо вперед, прогинаючись. І з видихом скругляємось, подаємо себе назад. І знову вдих, прогнулись, винурнули вперед. Видих, скруглились. Опустились. І ще три рази. І видих. Добре. Переходимо в позицію столу і звідси одразу собаку головою вниз, підгортаємо пальці, виштовхуємо таз вгору і переступаємо з ноги на ногу, витягаємось, відштовхуємось від долонь і добре розтягуємо м'язи спини. Голова та шия розслаблені. І далі або штовхаємо п'яти до килимка, колінні чашечки підтягнуті, або навпаки зігніть коліна і добре відштовхніться від долонь. Робимо вдих. І, скругляючи спину, подаємо себе вперед, переходимо в собаку головою вверх, розкрились і опустились вниз, видих. Поставте долоні перед собою, відштовхніться від килимка, витягніть спину, допоможіть собі руками і опускаємось вниз. Далі долоні під плечима, робимо вдих, піднімаємо тулуб, кобра, тримаємо.
І ще вдих. Видих, опустилися. Опускаємо лоб на руки, а ліву або праву ногу згинаємо до кута 90 градусів і залишаємось в цьому положенні. Повністю розслабляємось, прикриваємо очі. Така позиція на півжабки. І закінчили. Обережно повертаємо ножку і міняємо сторону. Інша нога кут 90 градусів. І закінчили. Обережно повертаємо ножку, піднімаємось на коліна і знову переходимо в собаку головою вниз. Витягаємось. І звідси руками починаємо підходити ближче до ніг, в утанасану. І залишаємось тут. Долоні на килимок, можливо, на лікті. Коліна можуть бути зігнуті. І ми затримаємось тут. Розслабте тулуб, розслабте шию та голову. Можна такі робити рухи з сторони в сторону, похитуючись. І закінчили. Знову крокуємо ручками вперед, опускаємо коліна і переходимо на сідниці.
Далі ми згинаємо праву ногу, ліву випрямляємо в сторону. Якщо треба, знову можна сісти на подушку, трішки припідняти таз. І робимо боковий нахил. Розвертаємо грудну клітку правою вгору, права рука йде за голову. І ми тягнемо, витягаємось за маківкою, лівий бік направляємо в сторону до лівої ноги. Ліва нога активна, носочок лівий на себе. Але акцент на розкриття грудного відділу вгору. Важливо тут не падати вниз, а навпаки розкриватись вгору. Можна прикрити очі. І ми робимо вдих, повертаємось в центр. Видих тут і міняємо праву ногу. Прямо в сторону, ліву згинаємо до себе. І повторюємо. Нахиляємось до правої ноги, ліва рука за голову, розкриваємось, грудну клітку направляємо вгору. І глибоко дихаємо, правий носочок на себе. І робимо вдих, повертаємось в центр. Видих. Тепер дві ножки в сторону. І далі по можливості або починаємо потихеньку нахилятись вниз до комфортного положення з активними ногами, носочки на себе. Можливо, ви залишитесь вгорі і поробите такі невеличкі кругові рухи, намагаючись розворушити ваш таз, знайти тут такий певний простір для того, щоб він пускав вас нахилятись далі вниз. Знаходьте свій варіант. Не забуваємо про глибоке дихання.
І закінчили. Піднімаємось вгору обережно. Збираємо ніжки. Якщо треба, прибирайте подушку. І тут ми праву ногу накидаємо зверху на ліву. І залишаємось в цьому положенні, якби притискаючи одну ногу до іншої, скорочуючи м'язи. І міняємо тепер ліва нога зверху. Притисніть одну ногу до іншої. І звідси ми лягаємо на спину. Зробимо положення напівмістка. Поставте стопи ближче до себе, робимо вдих, піднімаємо таз вгору, руки або витягнуті вздовж тулуба, або, можливо, переплітаємо пальчики. І ще вище виштовхуємо таз. І ще трошки вище вдих. Видих. Опустіть таз вниз. Покладіть праву стопу на ліве стегно. Захват під лівим стегном. Можливо, візьметесь за ліву гомілку. Знайдіть свій зручний варіант. І ми тримаємо тут, тягнучи ноги до себе. Праве коліно відводьте від себе. Носочки натягнуті на себе. Закінчили. І міняємо. Тепер ліва стопа на праве стегно. Обирайте ваш захват. Носочки натягніть на себе. І ми поступово притягаємо ноги ближче до тулуба, ліве коліно штовхаємо від себе.
І закінчили. Відпускаємо ноги і складаємо їх в метелика. Прикриваємо очі. І декілька глибоких вдихів-видихів тут. Розслабляємо все тіло. Звідси ми перейдемо в шавасану. Якщо у вас є бажання, ноги можна залишити в цьому положенні. Або класична шавасана, випрямляємо ноги вперед. Обирайте ваш варіант. І ми робимо вдих. І з видихом все відпускаємо. Відпускаємо всю напругу. Проскануйте зараз ваше тіло. Прослідкуйте, як ви зараз себе почуваєте, що змінилось за цю практику. Похваліть себе, подякуйте собі за практику. З наступним видихом починаємо розслабляти пальці ніг, стопи, щиколотки, гомілки, коліна, стегна, сідниці, таз. Розслабляємо живіт, грудну клітку, поперек, грудний відділ спини. Розслабляються всі внутрішні органи, розслабляється серце, розслабляються пальці рук, долоні, зап'ястя, розслабляються передпліччя, лікті, плечі, плечовий пояс, плечі опускаються вниз, Розслабляється шия, горло. Розслабте підборіддя, розтисніть щелепу. Розслабте всі м'язи обличчя, розслабте очі, повіки, зону між брів. Розслабте шию, розслабте шкіру голови та маківку. З видихом дорослабте все тіло від маківки до кінчиків пальців. Відчуйте приємну легкість в тілі. Ви повністю розслаблені. Декілька хвилин шавасана. І ми поступово пробуджуємося, виходимо з шавасани. Порухайтесь, зробіть будь-який приємний рух. Якщо ноги були в метелику, збираємо ніжки. І обережно переходимо на будь-який зручний бік і в положення сидячи. Декілька обертів головою в різні сторони.
І ми витягаємось вгору за руками, вдих. Видих, долоні біля грудей. Намасте. Я дякую вам за сьогоднішню практику. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поділіться в коментарях, що саме вам сподобалось, чи вдалося розслабитись, чи гарно ви потягнулись. Також поставте вподобайку, підпишіться на канал, я буду вам за це дуже вдячна. І зустрінемось в наступному відео.